Камрад ось таку сукерку викопує. Бачите, двадцять срібла. Дивіться, яка крас... красуня. Ах, клас. Оце, це... Друзі, аж, аж руки затряслися. Дивіться, що мені вискакує. Просто, просто красота. Всім привіт! Ви на каналі Скіфія, і сьогодні у нас нова історія. Сьогодні ми копаємо в лісі, чудовий ліс. Ви бачите такий м, дуже гарний рельєф. А, трохи нас не було, друзі, і тому просимо максимально, максимальний лайк, максимальну підписку, друзі, тому що а, будемо помаленьку повертатися. Чому не було? Як ви знаєте, ми копаємо в лісі, і в такий період, такий сезон – це не сезон. Чому? Тому що дуже багато комарів, а, жарко, і ти не покопаєш, друзі. Але а, вирішили трохи вигуляти наші прибори, вирішили трошки погуляти і щось пошукати. Якщо щось знайдемо, обов'язково покажемо. А ви, друзі, не забувайте ставити лайки, підписку, адже саме це допомагає нашим відео ширитись, друзі. Всім добра, а ми копати. Так, друзі, а перший сигнал такий толковий. Ось десь, чекайте. Ось десь тут. І я вже бачив, і ви бачите, ось вона. Ось. Це монетка. Перша на сьогодні монетка. І це десять копійок України. Ось так, друзі. Ну нічого, рухаємося далі. І так, ось перша толкова знахідка. Ай, улюблена. Камрад ось таку сукерку викопує. Бачите, напевне, савдепія. Та не напевне, точно така тоненька. Ось така савдепія. Зараз почистимо, подивимося, можливо, є клеймишко десь. Бачите, ще краска є. Ось така сукерка. Насправді, досить приємна знахідка. Зараз почищу і покажу. Так, друзі, має клеймишко, бачите, ось таке клеймишко. Сокира як нова. А, ось така радянська, радянська велика сокира. А, приємна знахідка, чесно признаюся, особливо після довгої перерви витягнути сокирку ще в такому стані, друзі. Ну, рухаємося далі, можливо, будуть і старіші екземпляри. Будемо бачити, ліс тут дуже хороший, тому я думаю, що є шанс показати вам щось цікавіше. І так, ще одна знахідка. І ми тут не одну знайшли, тут вже, напевне, шоста або сьома, але на сьогоднішній день ось така, ось такий гільзач, друзі. Ось такий гільзач, і важив він, і важив він пів кіло. Зараз ми його почистимо і вам покажемо. І так, ще була піднята от щойно такий схрон алюмінієвих вилок. Чотири алюмінієвих вилки, бачите? А, скоріше за все, савдепія. Ось така. Ось така знахідка. Четверо, четверо чоловік тут сиділи і щось їли. А можливо, і війна, не знаю. Але це алюміній, здається. Так, і ще одна знахідка камрада. Покликав мене, каже, монета або гудзик. Ви як думаєте? Монета це чи гудзик? Я думаю, що монета.
Але гудзик. Так, гудзик. Отак. Схоже було по розмірах за буратінку. Зараз ми почистимо, вам покажемо. Та, друзі, це гудзик, бачите? В три таких з трьома отворами. Хм, а я думав монета. Так, і... Ну, звичайно, що без неї не обходяться виходи в лісі. Бачите, ось така підковка. Ось вона, на диво, це перша на сьогодні. Бачите, тут був такий з'їзд. Скоріше за все, тут була якась переїзд через річку або через рів. Бачите, такий рівець де. І ось така підкова. Звичайно, ми її брати не будемо, але знахідка, в принципі, завжди радує. Це щось схоже на фібулу. На кусок спинки від фібули, знаєте. А, цінності немає, але коли знаходиш стільки радості. Ну, підкова не така, підкова насправді просто підкова. От, але мені вона приносить завжди якусь таку надію чи що. А якийсь такий є наратив на щастя, знаєте. Можливо, зараз буде щастя. Цікава історія. А, дивлюсь, ямка, і біля ямки лежить ось така, ось так вона лежала, ось така штучка. І от ці мене отвори, а, ну, вони мені якось так показалися цікавими. І коли я а, почистив, навіть не почистив, просто помив. А, дощ падає, я так трошки в калабанці помив, подивіться, що я побачив. Побачив, це є, ха, це є від Audi. Отут пише Audi. А, ти бачив десь рік, який тут рік? А ти бачив рік?
Алло, тисяча дев'ятсот і не бачу, які там.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Ось, ну, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.
Ага, так.
А це, це що, техпаспорт якийсь чи що? Ну, ось така бейджик від а, машини, мабуть, якоїсь військової машини.
Бейджик.
Я не думаю, що тут легковушки, легковушки їздили.
Може, упа десь лупанули.
Слухайте, ну як вам така знахідка? Інтересна чи ні? Це хтось викопав і просто не додивився. Він думав...
Може, думав від якоїсь радянської.
Я думаю, що просто подумав, що то шмурдяк. Може, і ми викопали, бо ми тут не раз ходили.
Ну, а може?
Але ось така Форд, і тут, ну, якщо знаєте, напишіть. Я думаю, тут є люди, які в цьому розуміються.
Так. Чи то від автомобіля, чи ні?
Напишіть, що це. Щоб ми не фантазували, бо можемо далеко зайти.
Ну, пише Форд, да?
От тут пише Форд, і тут пише тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Дякую, чекаю вашого коментаря. Зайшли на місце, де так званий чорнозем, знаєте, середина лісу, а земля тут чорнюща, чорнюща. Тут були знахідки по різних епохах. Тут була бронза, тут був Рим, і тут було, ну, одним словом, дуже багато наслойонки було. Скоріше за все, колись тут було поселення, потім були якісь хати. Ось. Тому, можливо, щось нам попаде.
Прийшов камрад і каже, є чим похвалитися. І показує мені, знаєте що? Показує мені спинку фібули. Але не проста спинка фібули. Дивіться, яка красота. Ай-яй-яй-яй-яй, бляха. Дивіться, яка красота. Це вже, я так розумію, помита.
Угу.
Ось така красота, бляха. Йо-майо. А по кругу було ще щось чи ні? Чи не, не, не?
Ні, піка вже не було. Тому і закльопки.
Дивіться, яка красота, бляха. І шкода, що ми трохи розійшлися з камрадом і от зустрілися. Він каже, є чим похвалитися. А тут дійсно, справді є чим похвалитися, друзі. Подивіться, яка красота, слухайте. Такою білою заздрістю завидую камраду, слухайте, бо в мене є декілька срібних фібул, але завжди приємно. Тут, я не знаю, тут грам двадцять срібла. Дивіться, яка крас... красуня. Ах, клас. Оце це точно срібло. І це, скоріше за все, якась, не знаю навіть, можливо, Рим, а, Черняхи. Не знаю, що це за культура. Якщо знаєте, напишіть трошки. А, ну, ось така, ось така красуня. Бачите, ціленька, голочки не вистачає, зацепчика не вистачає. Ну, красота, просто красота. От саме за таких знахідок ми ходимо і шукаємо. Дивіться, яка красуня. Часто оці штуки йдуть в позолоті. Отут такі золоті є ці штучки. А, ну, клас, друзі, я не можу відірватися, тому що фібула просто бомбезна. Просто бомбезна, знаєте. Слухайте, і все. От я не ходив два місяці на коп, і тепер, тепер мене <laughs> цей вірус, ну, ця хвороба, вона мене бере ще більше. Дивіться, яка. Бляха, ось така печалечка, бачите, ніби і сокирка би була гарна, тоненька. А тут вона тільки обух. Часто попадають такі розірвані сокирки, друзі. М-м, халепа, звісно, ну але що зробиш? Шукаємо далі. Так, вискакує така штучка бронзова. О, тут десь лопатою, та. Вискакує така. Ой, клас, тут навіть якась є маркіровочка. Так. Ось така маркіровочка. І та бронза. Ой, тут відкручується. Такі, такі завіси прикольні в лісі. Бачите? Відкручується. Так би не йшов, не знав би від чого. Таку штучку. Так ми знаємо, що це від завіс. Ось така знахідка. Беремо. Друзі, аж, аж руки затряслися. Дивіться, що мені вискакує. Просто, просто красота. Дивіться, яка красота вискакує.
Дивіться, який масивний перстень. Ось такої ямки. Ось такий масивний перстеньочок. Зараз попробую трошки почистити водичкою і вам показати. Але перстеньочок такий. Ай, клас. Ну, видно, що трохи корозія його з'їла, але бляха, офігеть. Зараз я помию його і вам покажу. Друзі, трохи помив і ось такий, бачите, ось такий рельєфчик. Красота. Бачите, тут якийсь, не знаю, можливо, а, можливо, якийсь гербовий, гербовий знак, герб якийсь. А, скоріше за все, що це середньовіччя. Видно, що трошки його по, по, поїла корозія, але перстеньок просто мрія, друзі. Дивіться, яка красота. Просто бомба. Дома вже його почищу. А, і, можливо, вам покажу, але слухайте, ну, що вам сказати, дуже, дуже люблю такі знахідки. Прям тематичні, бачите, такі. Слухайте, ну, перстень такий, ах, прикиньте, кому він належав, бляха, хто його носив, для чого їх носили, такі прикраси. Слухайте, це вже, про це вже ми можемо тільки, тільки додумуватись, здогадуватись, робити якісь версії, але це вже історія приховала. Але ця річ мала власника, і власник був такий самий реальний, як ми з вами, друзі. Цікаво просто, коли, який період. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, на вашу думку, який це період. Ось таке, ось таке колечко. Ось такий зріз. Просто красота. А тут річечка. Чистенька, гарна річечка. І, і що? І далі ми ведемо свої пошуки, бачите? А, знаєте, багато хто каже, що забагато пейзажів, забагато балаканини, друзі. Ну, блін, мені здається, що скучний коп. Просто от копаєш, копаєш, копаєш. Треба його чимось розбавляти. Ну, як ви вважаєте? Ну, ось таку красоту, ну хіба вам не цікаво подивитися? Ну, дуже цікаво, мені здається. Так, ми ж на щось наткнулись. Ось таке. Ось таке, як ви думаєте, що це таке? Можливо, ложка якась. Не знаю, а зараз викопаємо і вам покажемо. Так, друзі. Сподівалися, хотіли, але це не срібло, це алюміній. Залегке воно для срібла. Ось, але так, бачите, якийсь алюміній такий лужений чимось, такий світиться. Ось така знахідка.
Ось така в нас вийшла сьогодні історія. Як то кажуть, я задоволений, камрад теж задоволений. Друзі, жаркувато, кусають комарі, але воно того варте, знаєте. А це коп, це як хвороба. Ти от вийшов, я два місяці мав перерив, півтора місяця мав перерив, і от вийшов, і все. І мене воно вже зацепляє, і далі, далі хочеться ходити. Сподіваюся, прийде вже невдовзі прийде осінь, і, і тоді контенту буде більше, друзі. А не забуваємо підписуватись, ставити лайки і ставити дзвіночок. І ось такий хабар. А зараз вам покажу. А в нас є ось така, ось така бронзова гільза і бронзова завіса. Це по, по кольору. А далі у нас йде сокира з клеймом. Ось така сокирка з клеймом. М-м, гудзик десять копійок. Якась бронзяшка. Тоді а, по топ знахідках. Е, ось такий перстень. Ось він. Ось такий перстеньочок. А, так, була ще ось така якась штучка. А, ось така штучка. Ну, скоріш за все, також срібло. Ось бачите. Ось така накладочка срібна. Теж цікава річ. І це ж давня річ. Бачите, тут, якщо ми пробували відмити, але вже не відмивається. І топ знахідка на сьогодні. Ось така фібула. Фібула — це просто красота. А там на чорноземі ми знаходили динарії, знаходили а, амулет сонця. Ви можете навіть побачити в минулих відео, можете спуститися вниз, побачити амулет сонця. І ось така красива фібула. Просто красота. Ось так, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо, що дивилися нас. Сподіваємося, вам сподобався випуск. І розраховуємо на вашу підтримку. З вас лайк, з вас дзвіночок. Не забувайте, щоб кожен, кожен тиждень випускаємо відео, щоб ви могли бачити кожен тиждень відео. Всім добра, з вами був Coin Collector.